Добрий ранок, привітики, друзі. Розпочинаємо новий влог. Ми зараз за Лісою йдемо в справах. На минулому тижні я вам два рази говорила, що ми йдемо в справах. Е, давайте я вам трішки детальніше розповім, що ж такі за справи.
Хату дивитись.
Наші друзі Люда і Олексій шукають собі нове помешкання, нову квартиру і ходять на перегляди цих квартир. Їм ріелтори пропонують різні варіанти. Люда запропонувала мені з ними ходити, дивитися квартири і показати вам, якої якості житло, за які кошти можна зняти в цей період року. Тож я для вас знімаю для окремого відео ось такі ролики, перегляди квартир, все, що ми дивимося. Ем, ну, я думаю, доповню якимись своїми думками це все. Тож буде окреме відео таке на каналі для тих, хто планує приїхати в Данан, щоб орієнтуватися і розуміти, яке тут житло, на яке житло тут можна розраховувати. Ось зараз вранці в нас черговий перегляд. Ми йдемо за Лісою, а потім всі разом, а, і там ще друзі приєднаються в кав'ярню на каву. Але щось так похмуро, не зрозуміло, чи то буде дощ. Вночі в нас дуже сильний був дощ, тож, можливо, це ще хмари не розійшлися, можливо, день буде гарним. От, а, слухайте, в нас такі насичені, активні були вихідні, я просто, просто в захваті. Ми так круто провели е, цей вікенд. Ну, загалом, як і кожні вихідні, ми намагаємося щось запланувати, щось е, цікавеньке або відвідати, або кудись поїхати. От і ці вихідні були такими, знаєте, дуже класними, атмосферними. Я сподіваюся, влог за вихідні ви вже подивилися. Якщо ще цього не зробили, то переходьте туди, тому що ми дуже були в класних місцях. Багато було в нас. Вихідні були насичені різними такими місцями. От, так що було цікаво, було круто, було класно. З гарною компанією завжди гарно проводити час. Так, ну що ж, ми впоралися, йдемо в кав'ярню, подивилися навіть декілька квартир, планували одну подивитися, подивилися декілька. Є над чим подумати, вам все розповім та покажу, як уже сказала в окремому відео. Зараз час для кави. Наші друзі з нами не пішли, тому що в них буде перегляд ще однієї квартирки, ми вже не будемо чекати.
От, і після обіду буде ще одна квартира. Ну, і я планую потрапити на ще один перегляд. Ну, побачимо. Є над чим подумати. Будинок не новий, будинок уже старенький. Квартири є й непогані, ніби з непоганим видом, але меблі, ем, весь інтер'єр трішки такий, десь кращий, десь гірший, тому потрібно дивитися, підбирати під себе, на щось можна закрити очі. Є такі речі, <laughs> на що, ну, з чим тяжко змиритися, і ще ж залежить від особистих якихось критеріїв, коли ви обираєте квартиру, то таке. Завжди потрібно дивитися, от, щоб було комфортно та приємно проживати. Так, ми повернулися додому. Слухайте, часу немає готувати обід, бо вже е, три тридцять. Я купила по дорозі баньбао, це такі рисові булочки парові, всередині є начинка. Ось, Аліса любить без начинки, без нічого. Ось Алісин баньбао. Швиденько зараз перекусимо, а я потім буду вже готувати, бо вже зголодніли. Їстки хочеться. Перекусимо ось такий у нас сьогодні. Ось такий у нас сьогодні перекус і такий легкий обід. Слухайте, ми сьогодні вдень дивилися таку класну квартиру. Після кав'ярні ми з Алісою ще пішли а, з Людою на перегляд. А, я не знаю, яке вони там рішення приймуть, бо в них була ще одна квартира, яку вони переглядали, і їм сподобалася. Але цю, що ми от подивилися а, крайню, то вона просто була бомбезна. Мені дуже вона сподобалася. І наскільки сподобалося, що я ходжу, знаєте, під таким враженням, ніби я сама маю в ту квартиру переїжджати. Там дійсно мені, я прям натхненна, якщо чесно. А, запитувала у власниці, чи є в них однокімнатні квартири, бо будиночок новий, та квартира, котру ми дивилися, вона зовсім нова, ще там ніхто навіть не жив. Вона сказала, так, є однокімнатні, але аж чотирнадцять мільйонів. А ми на хвилиночку п'ять з половиною платимо за свою. Ну, у нас студія, а там з гостьовою, з окремою гостьовою а, і окрема спальня кімната. Ну, це в три рази дорожче, ніж ми платимо за свою квартиру. Тож, ну, не, навіть не розглядаємо, але, а, але навіть та одна кімнатна всього на місяць вільна, а там уже все, бронь на, бронь на неї є. Але мені <laughs> настільки сподобалося, що я під таким враженням, я ж кажу, ніби я сама буду в ту квартиру переїжджати. Ми з Алісою зараз йдемо прогулятися. Аліса сьогодні вдень не поспала.
А, у нас два дні було субота і неділя, ми прогуляли. Аліса без денного сну сьогодні, без денного сну. І людинка дуже сильно, сильно великі капризи має. Не знаю, як з цим справлятися. Ну, я знаю, як з цим справлятися. Це треба просто вчасно лягати спати, бо ми сьогодні півдня прогуляли. І коли вона хотіла спати, ми були не вдома, вона на руки до мене просила. Ну, загалом, як це часто буває у дітей. Сон пройшов, коли ми прийшли додому, і настало, настав час лягати спатоньки. Тож, дехто не в гуморі. І ми зараз вийшли на вулицю прогулятися, бо <laughs> вдома це просто ураган малий. Мені потрібно нову сумочку купити. Мені ця не дуже подобається, тому що тут ланцюжок. І я помітила, що в мене багато речей, ось, наприклад, футболочки, так і залишаються сліди від цього ланцюжка. Він окисляється, залишає сліди. Ciao. Thank you so much. Thank you. Come on. А, запрошували нас в ресторан. <laughs> Ми подякували в ресторан. Ми сьогодні не налаштовані. О, то я, у нас тут є декілька магазинчиків, я щось гляну собі. Але, мабуть, потрібно їхати на ту сторону міста через річку. Там є магазинчики, де що вибрати можна. На виход... на вихідних ми то й гуляли, заходили в один магазинчик, я там, ну, де, де зазвичай я могла би собі щось обрати. Але не було нічого такого, щоб мені сподобалося, саме з сумочок. Отож ми йдемо зараз. Тут є неподалік декілька магазинчиків, ну, можливо, там щось мені вдасться підібрати. Хотілося б, щоб не зіпсувати футболочку новеньку. Спробую відіпрати, бо вже бачу, залишаються негарні сліди. Ось тут є в нас такий магазин з одягом, гляну тут. Можливо, тут є сумки. Якщо ні, то, мабуть, буду онлайн замовляти з інтернет-магазину. Так, ходімо, подивимося, що тут є. Окей. Яка сукенка цікавенька. двісті сімдесят дев'ять тисяч донг, така легенька, з натуральної тканинки. Дуже легенька. Можна було б щось спробувати поміряти. Щас зараз гляну, що тут ще є цікавенького. Ось така також цікавенька, з такої тоненької тканинки.
Так, якийсь одяг тут є. Якось пам'ятаю, заходила сюди, мені тут чомусь взагалі нічого не сподобалося, а зараз ніби щось і є. Так, але ж мене цікавля-, цікавлять зараз сумки, що в них по сумках. Чи є щось? Що там? Таке м'якеньке? Так, ну що, сумок тут я не побачила, не знайшла, хоча от декілька таких модельок одягу симпатичних я побачила. Ось, наприклад, така якась така цікава сорочка, двісті п'ятдесят дев'ять тисяч донг. Вона, ну, не сорочка, а так от просто накидати в більш прохолодну, а, пору року, коли трішки стане прохолодніше можна. І ось, ну, ця така трішки тоньша. Ось мені сподобалася така біленька. А ця без рукава, така безрукавочка, ем, під низом типу маєчка, це воно двоєчка, воно прикріплене одне до другого, окремо не носиться. І коштує двісті п'ятдесят дев'ять тисяч донг. Симпатична така штука, правда? Тип, типу сорочка, безрукавка така. М, Попереду так підгорнуто, а позаду на випуск. Мені сподобалася така. От, ну добре, немає, то немає. Буду дивитися онлайн. Можливо, дивіться, ось така типу курточка, вітровочка. Дві, е, сто шістдесят дев'ять тисяч взагалі. Ну, але в мене є така типу вітровочки, мені би Алісі якусь таку купити на дощову погоду. Але тут, тут є дитячий відділ, Аліса? Чи немає?
Ні.
Немає?
Я думаю, є, але мама є.
<laughs> Ти думаєш, є, але немає? А це як? Не знаєш?
Ну, це, це є або ні.
Угу.
Це є?
Так, ну добре. Багато цікавих речей, але не сьогодні.
Чи я так помиляюсь? А?
Так, ну що ж, не мала я великих надій, що я щось собі сьогодні підберу, я маю на увазі сумку. Тож вирішила, зараз прийду і на Shein спробую щось зібрати, зробити замовлення, там недорогі вироби, недорогий одяг. М, Я якось була не впевнена на рахунок доставки, але в Дананг у В'єтнам роблять безкоштовну з-, з-, доставочку, м, цей інтернет-магазин. А, Ксюша сьогодні отримала свою з-, посилочку, вона замовляла одяг для себе, для дитини. Тож я подумала, а чому би мені там не замовити сумку? А, прийшло їй дуже ш-, все швидко, там до тижня, дуже швидко. От, і Якщо я сьогодні зроблю замовлення, то це на вихідні вона вже може прийти до мене, а загалом, то я, якби я кудись їхала в магазин, то це було би на вихідних. Ну, що я на вихідних поїду десь щось шукати, купувати, що зроблю замовлення в інтернет-магазині, там вихідні, ну через тиждень прийде, то мене це влаштовує, мені це підходить. А у В'єтнамі можна використовувати Shein, безкоштовна доставка, Lazada. Це такий азійський інтернет-магазин типу AliExpress, там існує плата за доставку, а от Shein безкоштовно доставляють. Тож, чому би і не спробувати і собі? Можливо, окрім сумки, ще там собі щось добавлю, щоб, ну, якщо цікавеньке щось підберу. Тож так і вирішила. Так, а на сьогодні зайдемо ще зараз в міні-маркет, мені потрібно молочко. І все, будемо повертатися додому і зустрінемося з вами вже завтра. Доброго ранку, привіт, друзі! Сьогодні в мене <laughs> ранок почався з походу в магазин. Вчора ввечері, лягаючи спати, зрозуміла, що я забула купити яйця. Хоча ходила вчора ввечері в магазин. А на сніданок я завжди о, готую або омлет, або яєчню. От, і зрозуміла, що вранці мені доведеться йти в магазин. Пішла в магазин, подумала, що ну, добре було би купити ще й молоко, бо скоро воно закінчиться. Взяла яйця і молоко, прийшла додому, почала готувати сніданок, зрозуміла, що в мене ще вчора закінчилася сіль, а я про це забула. Боже, я не знаю, коли закінчаться ці магазини, ці походи, ці закупи. Постійно, постійно щось потрібно докупляти. І таке враження, ніби ці всі покупки безкінченні. І саме головне, що от ем, постійно якусь дрібничку ти забуваєш. Не знаю, що у вас таке є. Я знаю, що ви мені вже радили писати списочки, я це роблю е, періодично, коли чогось багато потрібно купувати. А от коли там вибігти в магазин, швиденько купити одне, а забути за друге, це ну просто, чесно кажучи. Ох. Так що ось такі у нас справи. Ну, за сіллю я вже не побігла в магазин. Зараз ми прийшли в кав'ярню. Тут ми вже були якось, коли а, накрапав, не накрапав, а коли був дощ сильний. Ми тут сиділи з друзями годинку. Такі досить затишні вулички, приємне, приємна кав'ярня. Тож ми тут сьогодні сидітимемо з друзями. Зараз всіх дочекаємося. Аліса займається творчістю, взяла з собою олівці, попросила паперову тарілочку, сказала, що буде її розмальовувати. Кого це ти намалювала, Аліса? Це хто?
Чудика.
Чудіка? І в тебе ложечка розфарбована. Це дерев'яні такі ложечки нам в якійсь кав'ярні давали. Ось Аліса їх також порозмальовувала. Ось так в неї. Така уява, така фантазія.
Так. Так не їсть.
Ви граєте, дівчатка?
Та я і вчу, як хто правильно ходить.
Так, і що, виходить щось чи ні? Поки що не сильно?
Так? Ходить.
Виходить? Молодці, дівчатка. А ми сьогодні прийшли знову поїсти тістечок з дуріаном. Вони дуже смачні. Одне для Аліси, одне для Інни, правда? І що ви думаєте? Повернулася ми щойно з Алісою додому, вже біля ліфта стояли. Аліса сказала, що хоче цукерок, а я згадала, що таки ж мені потрібно сіль купити. То йдемо зараз в місцевий магазинчик, тут у нас поруч з будинком. Тут має бути сіль. Аліса, обирай собі якісь цукерочки. А я, а я, а я десь отут виберу сіль. Десь тут вона має бути. Так, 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 так. Слухайте, у нас такий дощ розпочався годину тому просто стіною. І раптово він розпочався, і раптово він закінчився. Ми з Алісою зібралися йти в дитячу кімнату, якраз ще не встигли вийти, і він просто стіною. Я думала, що це вже все на цілу ніч зарядить, але ж ні. Годинку, та яку годинку, мабуть, хвилин сорок, і він закінчився. Тож ми з Алісою оперативно
Думаю, їм ще потім, а може, а почати ще й ми там діташі, а у кімнаті ще побудемо і їм припинитися може.
пізніше. Так. Ага, ми з Алісою зібралися швиденько і вирушили в дитячу кімнату. Якщо і там і ввечері пізніше розпочнеться, то ми там будемо вже їхати додому на таксі. А зараз йдемо в Вінкомплазу. І не лише в дитячу кімнату, в нас є завдання. Ми готуємося до свята. У Олі завтра буде день народження. Ми вже подарунок ні, нікому не скажемо.
Тільки кажи.
А, ми вже подаруночок підготували. Ми купили їй е, сертифікат на масаж.
Масаж.
Завтра подаруємо. Вона про це нічого не знає. Вона думає, що ми просто зберемося завтра вранці на каву. І, як завжди, поп'ємо каву з тортиком. Але ж ми вирішили зробити сюрприз. Приготували а, сертифікат. Хочемо, я хочу купити зараз в Вінкомплазі, там є магазин з різними такими штуками для свята. От тож хочу купити різні прикраси, щоб завтра в кав'ярні трішечки святково прикрасити, а я піду подивлюся, що там є, і щось оберу.
Так, а які прикраси? А може мій що? Мені яку прикраси купити?
Прикрасу.
Да потім, я піду, а потім.
Просто добре, домовилися. І, ну, щоб зробити святково, трішки прикрасити якісь кульки, якісь, ну, загалом, щоб зробити такий, таку атмосферу свята.
Так, ну що ж, Аліса в дитячій кімнаті. Вона тут залишається, я пішла у справах. Потрібно купити все, що заплановано. Слухайте, ми йшли, знов розпочався дощ. Не сильний, але розпочався, тож є великий ризик, що, можливо, нам доведеться додому їхати на таксі. Так, ось тут магазин, де є все до свята. Я думаю, що потрібно якусь отаку розтяжку Happy Birthday купити. Щось ось таке. Зараз подивимося. І якихось кульок. Так, ну що ж, я обрала ось таку шторку. Я думаю, якось ми там придумаємо, як її повісити. А, ну, для атмосфери. Надпис з днем народження повісимо і надуємо там декілька кульок. Ось так для атмосфери, для настрою, я думаю, більш-менш воно буде гармоніювати. Там ще зелені, якісь сині є кульки, але вони не підходять. Я вирішила взяти бронзові, наче ближче до всього цей колір. Ну, так, ось так прикрасимо трішечки завтра в кав'ярні. Так, зайду в дитячу кімнату, перевірю, що тут Аліса, як в неї справи, і піду ще за продуктами. Боже, з кимось там розмовляє. Що вона там розповідає? Так, я тут взяла два багатика, у мене закінчився авокадо. На сніданок немає авокадо, це трагедія. Потрібно пошукати. Слухайте, прийшла осінь, зараз куди не зайду, в Інстаграм, в Тікток скрізь рецепти із гарбуза, в тому числі і на Ютуб. Я не дивлюся, потім сижу і облизуюсь. Дуже хочу або кашу гарбузову, або крем-суп приготувати. Візьму ось такий невеличкий шматочок. Бачите, вони є двох видів, такі кругленькі і довгенькі. У кругленькі, наче більш помаранчеві. Візьму, ціна однакова. Візьму ось такий кругленький, бачите, його зразу з цибулькою продають зеленою. А тут і кінза є, цибулька. Ну, або для прикраси, або для зручності, не знаю для чого, але я щось приготую, щось буде. Або каша, або суп. Аліса взагалі не любить гарбузик, а Женя кашу не їсть, а крем-суп їсть. Не знаю, а о, для Аліси приготую, спробую ще один раз, можливо, зайде, бо поки що жодного разу не заходила. Хоча, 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 коли вона була маленькою, я їй готувала пюре гарбузове, вона їла з великим задоволенням, а зараз чомусь виросла, підросла і не їсть, не подобається їй. Можливо, в дитинстві переїла, хто зна. Отож, беру.
Так, огірочки у мене також закінчилися. Потрібно взяти упаковочку. Слухайте, а з авокадо лажа. По-перше, вони коштують сімдесят тисяч донг, втричі дорожче, ніж я купую на базарі. По-друге, вони тверді, як каміння. Тож поки що будемо без авокадо. А ви бачили ось такий манго? Він дорогий, вісімдесят дев'ять тисяч донг за кілограм. Бачите, в розрізі ось такий неволокнистий, жовтий і м'якенький, соковитий. Ну, видно, що класний манго. Це, мабуть, ем, мені здається, це Нова Зеландія, але я можу помилятися. Є ось такий здоровенний, бачите, зелений, він дешевший. Цей п'ятдесят тисяч донг, але цей твердіший. Ну, інколи я ось такий беру на базарі, також здоровий. Ось. А, і такий колись брала. Також нічого, смачненький. Багато різних сортів манго, бачите, зелений, хоч шкірка зелена, всередині він гарний, солодкий, соковитий, м'якенький. Але найбільше я, звісно, полюбляю ось такі тайські манго, жовтенькі, невеличкі, вони для мене найсмачніші. Але всякі їм. Купую, їмо всякі. А ще ми вирішили купити ось такі квіти, щоб привітати нашу іменинницю. А ще в мене вдома закінчилася олія. Потрібно взяти, слухайте, якусь ось таку беру пляшку за сорок п'ять тисяч в тітоньки під нашим будинком. А тут шістдесят два, але якщо взяти велику на два літри, звісно, не хотілося б тягнути її. Але що поробиш? Ну, зараз, зараз ще пошукаю, можливо, щось дешевше знайду. Соняшникову олійку. Ні, мабуть, доведеться велику пляшку нести звідси. Ну, добре. Нічого не поробиш, бо завтра вранці знов доведеться в магазин бігти. Так, ще потрібно взяти наших улюблених трубочок. І Аліса, і Женя їх полюбляють. Так, ну а ми вже з Алісою вдома. Я тут сьогодні готувала, смажила млинці. В мене є сирочок, я його зробила таким солоденьким, додала жовток яйця, трішки солі, цукор і ванілька. І зараз буду загортати. Зроблю ось такими, ну, типу, спочатку ролами, потім підгорну края і такими як рулетиками зроблю. І буде нам завтра на сніданочок. Тож, ось таким зараз буду займатися. Чи любите ви такі, чи любите взагалі смажити млинці? Я млинці, наприклад, дуже люблю, але, мабуть, мені найменше в цьому процесі <laughs> подобається їх смажити.
Тож зараз ось так сирочок, чик-чик, розподілю, загорну, і буде нам ось така смакота завтра на сніданок. З чим взагалі любите готувати млинці, які варіанти начинки є у вас? Пишіть в коментарях. Будемо пробувати. Я люблю, наприклад, з усім, з грибами також дуже люблю, ну і з сиром, звісно, також. Ну, у мене, мабуть, немає якихось пріоритетів, якихось улюблених видів начинки. З усім люблю. Головне, щоб хтось насмажив млинців. О. Я думаю, у кожного так. Тож, так, роблю, загортаю. Так. Продовжую робити без камери, щоб було трішки швидше, а то буду до ранку це все загортати, мастити. Так, всім смачного! Так, ну що ж, друзі, на цьому завершую. Дуже дякую вам за те, що в цьому відео були з нами, що переглядали. Завжди радію вашим вподобайкам та коментарям під відео. Всім бажаю гарного дня. До зустрічі завтра в новому влозі.